Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я ділюся враженнями про аромати зі своєї парфумерної колекції. На початку кожного місяця я обираю парфумерію від одного бренда, користуюсь нею впродовж тижня для того, щоб згадати, можливо, аромати, якими я не так часто користуюсь, щоб поновити в пам'яті свої ольфакторні враження, деякі з них навіть змінюються, і таким чином відбувається нашаровування ароматів, тому що більш-менш в рамках одного бренду база в ароматах подібна, і таким чином я для себе відкриваю інколи навіть і нове звучання в ароматах. На початок червня я обрала нішевий бренд Different Company, який створений у 2000 році видатним парфумером Жан-Клод Елена і його донькою, також парфумеркою Селін Елена. І почну я свою розповідь з аромату з лінійки одеколонів Sienne d'Orange. В першу чергу хочу відмітити форми випуску ароматів від Different Company. Саме цей аромат в мене ось в такому рефілі, який я можу перезаповнювати у флакон. Флакони від Different Company відкручуються, деякі з них ще не відкручувались на початку видання, а перевидані вже мають таку можливість. І таким чином відбувається перезаповнення аромату. Я ще також хочу показати, окрім рефілу, рефіл зазвичай 90 мл. Також в набір входить піпетка та лійка. Окрім повноцінних флаконів 50 мл, 100 мл та рефілів, в компанії Different Company також є тревел-версії в 10 мл. Вони також відкручуються. В попередніх версіях навіть рефіли ще не відкручувались. І окрім рефілів є також металеві футляри. Це дуже зручно для подорожей, для того, щоб не пошкодити флакон. І ось таким чином ми фіксуємо в 10-мл тревел-версії улюблених ароматів, і стильний футляр готовий до подорожі.
Назва Sienne d'Orange вже підказує нам, що в ароматі має бути присутній компонент апельсин. Так воно і є. Як заявлено, так і відчувається в самісінькому старті, є солодкавий духмяний апельсин, який достатньо швидко видозмінюється, і аромат починає звучати пряно і дещо одеколонисто. Ним користується мій чоловік в якості освіжаючого одеколону. Я його відчуваю як акварельний, деревинний аромат лісу після дощу з усіма гіркуватими трав'янистими пахощами, характерною землистістю за рахунок моркви та ірису, які входять до парфумерної композиції, і також в ньому відчувається кора, розтерта в руках. В ароматі кору я можу прочитати як шкіра, вона заявлена в парфумерній композиції, але я її яскраво не відчуваю. В цілому освіжаючий, спокійний, повсякденний аромат, з яким я відкриваю своє літо. А 2 червня я обираю аромат, який наповнює природньою силою. Чари листя. Він пахне різнотрав'ям, теплим сіном, усіма літніми польовими ароматами водночас. Тут і м'ята, і любисток, і чебрець, і майоран, і шавлія з сушеною ромашковою насолодою. Запашна, духмяна, тонка й природня композиція. Найперший аромат бренду, створений його засновником Жаном Клодом Елена. І флакон з першого погляду вже викликає візуальне задоволення. Мінімалістичний, з важким металевим добротним ковпачком і лаконічним надписом. Osmanthus. Чайно-зелений освіжаючий аромат з легким цитрусовим відтінком. Хоча нота чаю в парфумерній піраміді відсутня, але я його відчуваю як охолоджений міцний напій з лимоном і з додаванням спецій. Це базовий аромат на повсякдень і чудовий представник нішевої парфумерії, з якого, на мою думку, варто починати знайомитися загалом з нішевими ароматами. Всі аромати Different Company об'єднує прозорість в звучанні і своєрідна акварельність. Tokyo Bloom не виключення. Тут відчутна деревина, квіткова зелень і характерна терпкість від кульбаби. Ця цікава нота прикрашає парфумерну композицію, вона не часто зустрічається в ароматах, і тим цей аромат ще привабливіший. І така терпкість додає злегка чоловічого характеру аромату. Загалом він стриманий і універсальний на щодень.
Sens et Bois – пом'якшена деревина з легкою пудровістю за рахунок фіалки. Цей аромат оточуючі відчувають по-різному. Декому він пахне білим цвітом, дехто відчуває в'язку смолянистість з деревиною, а інколи він відчувається терпкою зеленню з легкою гірчинкою. Комфортний, акварельний, натуралістичний аромат, який завжди доречний.
Oriental Lounge. Лагідний, делікатний східний аромат з європейським звучанням. Тут всього в міру відчувається і амбра, але вона звучить не домінантно, а ніби навіть злегка прозоро, в яку додали ще соку від цитрусів і трішечки поперчили. В ароматі також я відчуваю легку зелень, трішки кориці і трішки спецій каррі. В ньому всього обережно, потроху і дуже в міру.
Південна бухта або Південна затока. З цим ароматом в мене сталася любов з першого подиху. Аромат озону, чистого кришталевого повітря, навіть аромат чистої вологої тканини та хрусткої пряної трави з ледь ловимим перцем. І його авторка Селін Елена продовжила шлях свого геніального батька акварельними стежками. Одним словом, це гармонія у флаконі.